Все, можна смакувати. Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, яку класну запіканку я побачила нещодавно десь в якомусь YouTube-каналі. Запіканка складається з капусти, звичайна білокочанна капусточка, я її пошинкувала. Потім додаю зараз сир, в мене твердий сир, і додаю туди цибулі. Потім додам одне яйце або два, скільки візьме, і буду це все жарити на звичайній сковороді з двох сторін. Буде в мене така капустяна запіканка на сковороді. А ще можна додати сюди грибів або курине філе. У мене трішки є куріного філе, тому, мабуть, я теж сюди додам трішки куріного філе. Значить, пошинкували, додаємо сир, тру на такий, бачите, доволі крупній терці. Нарізала цибулю кубиками, також кубиками філе, і все це будемо змішувати. Сир можна не жаліти, тому що коли багато сиру, воно дуже смачно і дуже так воно тянеться класно. Діти дуже люблять, коли багато сиру. Додаю цибульку. У мене є куряче філе. Так, небагато я буду додавати. Ріжу на шматочки. А не забуваємо обов'язково посолити, поперчити. Можна додати якихось трав, які ви любите, базилік або якісь другі трави, але я не додаю, бо я не дуже люблю прованські трави, тому в мене стандартна це сіль та перець.
Додаю ще два яйця і все це змішую. І для того, щоб це все не розвалювалось на сковороді, я додам ложку крохмалю. Немножко убавляю огонь, такой средний, и накрываю крышкой. Все это накрываю крышкой. И так жарится 10-15 минут. Потом переворачиваем. Так, ну що, будемо пробувати перевертати. Для цього мені потрібна тарілочка, щоб я перевернула і воно в мене нікуди не впало. У мене воно одразу жариться на двох сковорідках. Зараз я для зручності цю переставлю.
Ось така красота. Бачу, що він вже зарум'янився, і треба нам його перевернути. Ставлю ось так, перевертаю, бачите, який гарний. І перекидаю і накриваю знову кришкою. І ще 10 хвилин на другу сторону. Ще в салат я додаю такі насіння льна, бачите? І додаю сир фета теж сюди до салату. Ще можна додати тунця, а можна додати якусь другу рибку. Але в нас сьогодні без рибки салатик. Ось такий гарний та дуже корисний. Так, зараз подивимося, що там з нашою капустою. Все дуже-дуже смачно виглядає. Я так думаю, що воно і на смак теж дуже буде смачне. Чекаю ще 2 хвилинки та буду перекладувати на тарілку. Ось така красота вийшла. Нарізаю на порції. Бачите, я тоненьким шаром випікала, можна було і товще, але я на двох сковорідках так, щоб воно точно прожарилось, я не дуже товстим шаром. Все, можна смакувати.